Моєї кваліфікаційної роботи є розробка застосунку управління файловим сховищем для бухгалтерії приватної будівельної фірми. Цілями та задачами мого дослідження була мета кваліфікаційної роботи є автоматизація управління файловим сховищем для бухгалтерії приватної будівельної фірми з поставленими задачами, такі як аналіз предметної області, автоматизація управління файловим сховищем, проєктування веб-додатку для управління файловим сховищем, розробка програмного забезпечення для управління файловим сховищем, тестування веб-додатку для управління файловим сховищем, документування в підсумку процесу розробки. Об'єктом дослідження є процеси діяльності бухгалтерії, а саме збереження та створення звітної документації. Предметом дослідження є методи та засоби для автоматизації управління файловим сховищем для бухгалтерії приватної будівельної фірми. Актуальність мого дослідження є те, що е, у сучасному світі, де бізнеси розширюють свої межі та використовують все більше технологій, важливо мати зручний та надійний інструмент для управління файлов, е, файлами бухгалтерського її документації. Система програмного забезпечення для управління з файловим сховищем є одним з найбільш зручним та ефективним рішенням для підтримки бухгалтерської документації. Розробка такого програмного забезпечення дуже актуальною з точки зору ефективного ведення обліку та збереження фінансової документації підприємства. Завдяки такому програмному забезпеченню бухгалтери зможуть швидко і легко знаходити, зберігати, обробляти всю необхідну фінансову документацію, а також отримувати різні звіти та аналіз інформації для прийняття рішень на основі облікових даних. Крім того, таке програмне забезпечення допоможе зменшити кількість помилок в обліку та забезпечить безпеку та захист фінансової інформації підприємства для несанкціонованого доступу. Потреба в такому програмному забезпеченні виникає з ряду, з ряду причин. По-перше, в сучасних умовах облік на підприємствах стає все більш складним та об'ємним, що вимагає зберігати велику кількість фінансової інформації. Тому що забезпечити ефективне та організоване зберігання інформації потрібно програмне забезпечення, яке дозволить легко та швидко знаходити необхідні файли, а також зберігати і використовувати їх. По-друге, зростає кількість вимог та нормативних документів, що регулюють облік на підприємствах. Тому бухгалтерам потрібно мати доступ до актуальної та надійної інформації фінансових операцій. Програмне забезпечення для управління файловим сховищем для бухгалтерії допоможе зберігати цю інформацію у відповідному форматі та забезпечити швидкий та зручний доступ до неї. По-третє, управління фінансової інформації підприємства вимагає точності та надійності. Використовування власного програмного забезпечення дозволить зменшити кількість помилок в обліку та забезпечить безпеку та захист інформації. Також практичне значення моєї роботи є розробити додаток, в першу чергу, необхідний для самої будівельної фірми в особі бухгалтерів та менеджерів, які, які будуть контролювати, вести облік звітів служебної, служебної фірми, а також створення директорій, додавання, видалення файлів, експорт, імпорт даних.
За останні роки є великий попит на персональні веб-додатки у всіх сферах бізнесу, адже вони зручні у використанні через віддаленість та розроблені персонально під подібний бізнес, які полегшують використання та покращують роботу, що в свою чергу дає користь і прибуток самому бізнесу. Під час аналізу існуючих веб-застосунків, які можуть бути мати схожий функціонал, були розглянуті такі популярні застосунки, як Google Drive, Dropbox і OneDrive. Головними їхніми недоліками є те, що вони мають специфічний дизайн, мають обмеження в плані розміру, вони є платними, і їхні сервера можуть бути ненадійними, тому що вони не підлягають тому бізнесу. Вимогами є адаптованість веб-додатку під різні екрани, зручне використання інтерфейс, зберігання файлів по папкам, цілісність і безпека, двомовний інтерфейс, панель відстеження завантаження, декілька стилів відображення, підтримка розширювання файлів, які будуть використовуватися P D F, Doc, J P G, Text, Docs, X L S. Завантажені файли повинні зберігатись на сервері, доступ до файлів мають тільки авторизовані користувачі. Цільовими користувачами веб-додатку є працівники бухгалтерії та менеджери приватної будівельної фірми. Створений сайт являє собою односторінковий веб-додаток, використовуючи єдиний H T M L-документ для обліку для всіх веб-застосунків, організовує взаємодію з користувачем через H T M L, C S S, JavaScript, що динамічно підвантажуються. Сервер буде реалізований з використанням Node точка js та Express, які забезпечують можливість створення A P I-інтерфейсів та роботу з базою даних MongoDB. Також система буде базуватися на клієнт-серверній архітектурі, де база даних розміщується на сервері, а користувачі отримують доступ до неї через клієнтський веб-інтерфейс. Для забезпечення безпеки та захисту даних буде використовуватися J W T токен для користувачів. Також такий функціонал на, сайт, на, на слайді видно, є, є як реєстрація, авторизація, додавати файл, видаляти файл, імпорт, експорт файлів, пошук файлів, перегляд списку файлів, надання робочого статусу файлам, сортування файлів. Основним компонентом системи є база даних, яка зберігає всю фінансову інформацію, таку як рахунки, платежі, документи, тощо е, вигляд файлів та папок. Для взаємодії з базою даних використовується спеціальний користувацький інтерфейс, який містить набір функцій для додавання, редагування, видалення, експорту, пошуку файлів. Для моделювання предметної області використовується програмне забезпечення DiagramNet. Спроєктований веб-додаток буде складатися з таких сутностей, як користувач, юзер, у якого є його файли. В якості С У Б Д є MongoDB. Кожен зареєстрований користувач буде мати свій власний персональний номер ай ді, електронну пошту, пароль розмір сховища, зайняте місце сховища, автор користува-, аватара користувача. Файли будуть складатися з таких сутностей, як персональний номер ай ді, назва, тип, посилання доступу, розмір, шлях до файлу, персональний номер ай ді користувача, персональний номер самого файлу і папку, в яку він вкладений. Структура файлосховища для, для файлів бухгалтерної приватної будівельної фірми залежить від потреб користувачів і характеру діяльності компанії. У веб-додатку застосована ієрархічна структура каталогів, яка дозволяє легко організовувати, зберігати та швидко знаходити необхідні файли. Приклад на слайді. Прототипами користувацького інтерфейсу е, У користувачів інтерфейс повинен мати основний функціонал, такий як меню для навігації в системі, поле для пошуку для необхідних фінансової інформації, форми внесення даних для реєстрації авторизації, панель сортування даних, панель кнопок для завантаження та видалення. Середовищем розробки було Visual Studio, використовувався MERN підхід розробки, мова програмування JavaScript з використанням фреймворку React для клієнтської частини та Node.js з Express для серверної частини. Також використовувалась база даних MongoDB і State Manager Redux Toolkit. Серверна і клієнтська частина була розгорнута за допомогою Heroku. Розробка серверної частини була реалізована за допомогою Node.js та Express.js, який забезпечує зв'язок з базою даних та обробку запитів від клієнтської частини. Була виконана інтеграція з MongoDB для зберігання і керування файлами. Розробка клієнтської частини була реалізована з використанням React.js, який забезпечує зручну навігацію, взаємодію з користувачем та, на, та відображення файлів та їх організації. Розроблений веб-додаток розгорнутий за допомогою сервісу Heroku для демонстрації, тож доступ до цього, до нього є до будь-якого пристрою з використанням будь-якої операційної системи Windows, macOS і Linux, чи браузера Safari, Chrome, Opera. Головною умовою до використання є постійне підключення до мережі інтернет. Для роботи з веб-додатком треба перейти за посиланням. Користувач відразу потрапляє на стартову сторінку для авторизації і реєстрації до свого аккаунту. Також для того, щоб користувач програмою, користувачу програмою потрібно війти до власного аккаунту, якщо нема, треба зареєструватись, потім, потім здійснити вхід. Після завершення роботи з додатком треба здійснити вихід. Опис режимів роботи. На першому слайді показано процес авторизації заповнення полів, емейлу та паролю. Після цього відбувається вхід на головну сторінку з директоріями, в якій користувач може створити директорію, натиснувши на кнопку, написати ім'я, і вона з'явиться в списку. Також навігація здійснюється шляхом натискання на певну директорію, яка потім вона відкривається, і ви можете натиснути кнопку «Назад». Процес завантаження. Завантаження здійснюється шляхом натискання на кнопку або перенесенням технології Drag and Drop. Потім при перенесенні відкривається вікно завантаження, в якому можна відстежувати завантаження файлу. Процес редагування робочого статусу. Спочатку файлик завантажується, він отримує статус Edited, редагується. Потім користувач може натиснути на поле для статусу, обрати потрібне, таке як архівовано або підтверджено, і натиснути кнопку ОК, і статус зміниться. Щоб видалити файл, треба натиснути кнопку Delete, видалити. Для того, щоб завантажити, треба натиснути кнопку Download, завантажити, і файл відразу завантажується на пристрій. Процес зміни стилю відображення. Є такі два стилі відображення, як список та плитка. Натиснувши на кнопку, відбудеться відразу зміна стилю. Процес сортування файлів. Нажимаємо кнопку «Сортувати». Можемо сортувати за назвою, типом, датою і розміром. Всі директорії відсортуються за алфавітним або за даним датами від більшого до меншого. Процес пошуку файлу за назвою. Є під час авторизації з'являється поле, в якому користувач може написати ім'я і віднайти за ім'ям потрібний файл, незалежності від типу вкладення. Також можна для до, зручного користування, щоб отримати зразу всі файли, які є підтвердженими з відредагованими, натискаємо кнопку First Accepted, спочатку затверджені, і ми отримуємо зразу затверджені файли за статусом. Тож, у процесі розробки програмного забезпечення для управління файловим сховищем для бухгалтерії приватної будівельної фірми були досліджені та проаналізовані різні аспекти веб-розробки, збереження даних, були розглянуті переваги та недоліки використання MERN стеку, це Node.js, Express Redux Toolkit, Single Page Application, Heroku та різних хмарних сховищ даних, такі як Google Drive, Dropbox і OneDrive. На основі аналізу бізнес-процесів приватної будівельної фірми було розроблено структуру файлового сховища для файлів бухгалтерії. Було визначено, що ієрархічна структура каталогів має свої переваги та недоліки, зокрема можливість легкої організації файлів та швидкого доступу до них, але також можливість змішувати та дублювати файли у різних каталогах. У результаті розробки програмного забезпечення було розроблено користувацький інтерфейс, використовуючи технологію React, що дозволить зручно та ефективно управляти файлами відповідно до вимог приватної будівельної фірми. Було розроблено діаграми прецедентів діяльності та послідовності, що відображають функціональні та нефункціональні вимоги до програмного забезпечення. Загалом, розроблений веб-додаток працює вірно, його функціонал повністю відповідає поставленим вимогам, його використання покращить роботу приватної будівельної фірми, забезпечить зручне та безпечне зберігання даних. Перспективами цього розроблений додаток планується в подальшому підтримуватись, планується створення і модернізація нового і наявного функціоналу, в його підтримці велика перспектива. Створений функціонал можливо вибірково застосовувати в подальших проєктах або використовувати з навчальною метою. Дякую за увагу.